Шевченко, розрита могила, Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що маму гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малий діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдан, Богданчику, якби була знала, У колисті б задушила, під серцем приспала, степи мої запроти. Жидовій німоті, сини мої не чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі, москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте нелюдки, матір. Катувати. Нечетверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що вони там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то йшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати б не журились.